З Маріуполя до Івано-Франківська повернувся зведений загін працівників прикарпатської міліції. На світанку бійців загону, які упродовж місяця перебували у службовому відрядженні в східному регіоні України, зустрічали рідні, друзі, керівники обласного управління внутрішніх справ та колеги по службі. Начальник управління Міністерства внутрішніх справ в області полковник міліції Віктор Шкутов, звертаючись до правоохоронців, зазначив, що вони вже вкотре підтвердили свій професіоналізм, отримали схвальні відгуки як від керівництва донецької міліції, так і мирних мешканців Донеччини.
Окрема вдячність рідним та близьким наших правоохоронців, які протягом місяця морально їх підтримували, що дало змогу повноцінно, якісно виконувати покладені завдання. Заслуговує вдячність так само командир зведеного загону, який зумів забезпечити в повній мірі виконання покладених завдань та щасливе повернення в повному складі загону прикарпатських правоохоронців на рідне Прикарпаття.
В свою чергу капітан міліції Микола Івоняк, який очолював зведений загін, висловив вдячність за сумлінну службу усім своїм підлеглим, з якими готовий за потреби знову вирушити на схід України.
На протязі 32 суток ми несли службу по охороні громадського порядку, несення служби на блокпостах для недопущення перевезення в місто заборонених предметів та надавали допомогу групам швидкого реагування працівникам міліції, які несуть службу також на території міста Маріуполя.
У спільній молитві всі присутні склали присягу Всевишньому за те, що опікувався і оберігав від небезпек бійців загону. А відтак відбулася їх довгоочікувана зустріч з рідними та друзями.
Ну, я дуже добре знаю свого сина, і тому я була впевнена, що будь-які перешкоди, будь-які такі якісь негаразди чи труднощі служби він зможе перенести, зможе допомогти іншим. І я знала, що його друзі допоможуть. І тому, ну, якби внутрішньо я була спокійна. Хоча у такий скрутний час і в такий воєнний час дуже тяжко бути спокійному.
Кожного з 95 працівників органів внутрішніх справ, які повернулися з відрядження з Маріуполя, заохочено грамотами та грошовими винагородами.